Кіберпростір давно став ареною для інформаційних війн.
У нас є фізична зброя, яка бомбардує наші міста, садочки в основному, да? Ну, тобто те, що росіяни б'ють по нашій інфраструктурі. Є інформаційна війна, це коли інформація використовується так само, як зброя, тільки різниця в тому, що вона намагається уразити наш мозок, да? Тобто уразити наш світогляд, наші думки.
Зброєю у війні у віртуальному просторі є сама інформація та дезінформація, маніпуляції правдою та свідомістю, пропаганда.
Інформація вбиває так само, як і кулі.
Як українці мають протидіяти інтернет-викликам воєнного часу? Як хакери ворожих країн атакують комп'ютери громадян, органів влади, підприємств критичної галузі та великого бізнесу? І як захиститись від цього? Відповіді у проєкті «Кібербезпека.U A». Злам інформаційних систем та перехоплення інформації – одна з ключових небезпек інформаційних війн у кіберпросторі.
Кібершпіонаж на сьогодні – це досить розповсюджене явище, особливо з початку повномасштабного вторгнення. Ворог намагається проникати в інформаційні системи та збирати по максимуму даних, які тільки можуть стати йому доступні.
Тобто їхня мета, власне, ураження мереж, ураження інформаційної інфраструктури, видалення даних, тобто, по суті, блокування, да, будь-якого типу блокування.
Російські хакерські групи та кібершпигуни активно намагаються проникнути в українські інформаційні системи.
Вони використовують спеціальне програмне забезпечення, шкідливе програмне забезпечення, яке працює таким чином, що всі документи на враженому комп'ютері є інфікованими. Коли людина надсилає такий документ іншій, вона може навіть не підозрювати, що також заражає її цим вірусом.
Перехоплення стратегічно важливої інформації, дипломатичної або військової, ворог використовує для створення фейкових новин, що впливають на громадську думку, для маніпуляцій на міжнародній арені і навіть для планування військових ударів.
Наприклад, коли нам почали активно допомагати наші закордонні партнери та поставляти гуманітарну допомогу, дуже активно атакували логістичні компанії. Ближче до осені хакери активізувались щодо енергетичних об'єктів, тобто вони атакували не лише ракетами, а й намагалися вивести з ладу в ході хакерських кібератак системи енергетичних компаній.
Звісно, є кібератаки більше користувачів, коли намагаються зламати профілі е, різних там діячів, політиків, громадських діячів, журналістів. І тут теж є або просто знищити голос, да, коли зламається профіль, зникає потужний голос, у якого дуже багато підписників, відновити це треба час. Або отримати якісь додаткові дані, наприклад, там, з приватної переписки і, і так далі.
Перехоплення особистої інформації може включати в себе витоки особистих даних, які можуть бути використані для шантажу або ідентифікації осіб для подальших спецоперацій проти них чи за їхньої участі.
Наприклад, ваші персональні дані можна використовувати для цільового фішингу або навіть для шантажу. Можуть намагатися сіяти паніку і маніпулювати тим, що знають адресу проживання, знають контактні дані ваших рідних, знають, де вони знаходяться, чим вони займаються, чим вони живуть. І таким чином можуть намагатися схиляти людину до певних дій, які можуть бути на руку ворогу.
Жертвою саме такої спецоперації ледь не стала в дві тисячі двадцять другому році блогерка Ольга Волконська, яка мешкала в Маріуполі.
двадцять четвертого лютого двадцять другого року я була в місті Маріуполі, у самий епіцентр подій. Ось, і у своєму блогі, тобто я розповідала і показувала, як це було. Я насправді думала, що мене бачать тільки українці, також мене бачили люди із Ф С Б, але я цього навіть не знала.
Коли пізніше Ольга дивом вирвалась з Маріуполя і врешті знову отримала змогу вийти на зв'язок, побачила, що весь цей час за нею полювали кіберзлочинці з Р Ф.
Коли я хотіла зайти на свою ін-, інстаграм-сторінку, я бачу, що з міста Москва хотіли зайти на мою сторінку.
Ніколи не потрібно вважати, що ви можете бути нецікаві хакерами. Вони можуть розглядати вас навіть як не кінцеву ціль атаки, а як один із елементів цілого ланцюжка. Намагатися через вас, можливо, потрапити до ваших партнерів, втертися до них в довіру.
Окрім шантажу та стеження за громадянами України, зламані акаунти ворог активно використовує для розповсюдження дезінформації. Мета – сіяти хаос та паніку серед цивільного населення, дискредитувати український уряд.
Дезінформація використовується, от те, що бачимо останнім часом, наприклад, під великими або правозахисними, або волонтерськими сторінками, от іде пост, там, ну, будь-який інформаційний пост, і в коментарях починають з'являтися боти, які присилають лінки на якісь оці, знову ж таки, зовнішні або сайти наліпки, або якісь публікації, як все погано, нас всі кинули, нас там не підтримують.
Для формування вигідного для себе інфополя Росія широко використовує соціальні медіа – Twitter, TikTok, YouTube, Telegram, Facebook.
Дезінформацію поширюють в основному на абсолютно чистих нульових, то що називається, профілях, які пускають через рекламу, тобто через рекламний кабінет, і вони, як правило, видаються пачками. Тобто воно йде постійно, вони намагаються таргетувати велику аудиторію, причому є реклама, яка спрямована на Україну, вона написана здебільшого якісно українською.
За дослідженням Інтерньюз, більшість дорослих українців, сімдесят шість відсотків, отримують новини саме з соціальних мереж. При цьому на першому місці Телеграм. Якщо у дві тисячі двадцять першому році ним як джерелом новин користувалося лише двадцять відсотків українців, то після повномасштабного вторгнення шістдесят відсотків у дві тисячі двадцять другому році і сімдесят два відсотки у дві тисячі двадцять третьому. І в цьому є небезпека, попереджають експерти.
Я ніколи не використаю Telegram для приватної комунікації взагалі. Тобто навіть мені що пишуть туди, я ніколи не відповім. Тобто для цього є більш захищений WhatsApp, є Signal, наприклад, з військовими це тільки Signal, WhatsApp – це, ну, більш приватний месенджер все ж таки, ну точно не Telegram, який пов'язується за всіма ознаками з Росією.
При цьому, що найважливіше в контексті саме боротьби з дезінформацією, Телеграм не має офіційної політики для цензури або видалення вмісту будь-якого характеру. Це дозволяє Телеграм служити переважно нефільтрованим джерелом дезінформації. Щодо сумнозвісних ресурсів ВКонтакті та Яндекс, які відверто підтримують інформаційну екосферу Росії, ними користуватися експерти категорично не радять.
У Яндекса є навігація, тобто карти, і вони таким чином можуть збирати інформацію про переміщення ваші. У них є пошукова система, тобто вони можуть дізнатися, що ви шукали в інтернеті і так далі. Якщо ви знову ж таки працюєте десь на фірмі або на підприємстві, або в правоохоронному органі, в структурі державній, е, військовій, то таким чином вони можуть збирати потрібну інформацію, що зараз в сфері інтересів цієї структури. На сьогодні це, ну, максимально небезпечно.
Тож де в умовах повномасштабної і в тому числі інформаційної війни брати перевірену інформацію? Фахівці наголошують, якщо бачите дописи зі соцсторінок державних органів, особливо якщо ці дописи рекламні, обов'язково перевірте, чи відповідає ця інформація інформації, опублікованій на офіційному вебсайті цього органу. Користуйтесь тільки офіційними, перевіреними часом джерелами, сайтами органів влади чи їх представників, офіційними ЗМІ.
В першу чергу слід орієнтуватися на перевірені, перевірені канали, оскільки наш розпач, наш сум, наша паніка годують ворога і занижують наш спротив, рівень нашого спротиву.
Захистіть свої соцмережі, встановлюйте складні паролі, не додавайте в друзі невідомі акаунти, увімкніть двохетапну автентифікацію. Робіть дописи для своєї аудиторії в соцмережах, спілкуйтеся зі знайомими адміністраторами груп та каналів в інших країнах та поширюйте правдиву інформацію про військові злочини через них. Не витрачайте час на суперечки з ботами у мережі інтернет. Не повідомляйте свої персональні дані стороннім особам, адже так вони можуть потрапити до рук шахраїв. Не надсилайте ваші паспортні дані, якщо в цьому немає законної необхідності. Підтримуйте гігієну своїх пристроїв, блокуйте пристрої щоразу після закінчення роботи. Встановлюйте застосунки лише з офіційних сервісів, не користуйтеся незнайомим Wi-Fi. Пам'ятайте, що поширення інформації про переміщення українських військових, як і публікація фото чи відео ворожих обстрілів та їхніх наслідків, загрожує нашій безпеці. Дотримуючись простих правил, кожен українець може не тільки не стати жертвою, але й допомогти нашій країні в інформаційній війні.